Номер 603 Trendmobil TML. Розкладаємо. Ширина сидіння 45 см, загальна ширина від обода до обода 67, глибина сидіння 43, висота спинки 42, від сидіння до підлоги регулюється. Так, у нас тут 49, мінус 10, 39-49 см. Важить вона лише 16 кг, навантаження витримує 135 кг. Це вживане крісло колісне, абсолютно справне, все працює. Звісно, є якісь недоліки, які я вам буду зараз і показувати. Підніжки складаються. Отак от вони відхиляються зовні або всередину, як вам зручно. Є можливість регулювати кут нахилу цієї платформи. От такі от ремінці проти зісковзування ніг. Передні колеса литі, доволі непоганий стан. Є можливість регулювати по висоті, також міняти кут нахилу самих вилок. І зауважте, що вони не пластикові, а це в нас, по-моєму, алюміній. Так, задні колеса також литі, 24 колеса, хороший стан, не потріскані, нічого, є царапини на ободах, куди без них. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс, все працює. Ось тут позаду регулюємо по силі затиску. З другої сторони та сама ситуація. Царапини, звісно. Далі сидіння. Сидіння дуже хороший стан. Воно м'яке, чорне, не вигорівше. До речі, ось тут відкручуємо і можна так само і спинку і попрати. Дуже раджу. Матеріал такий дуже, дуже плотний. Спинка м'яка. По-моєму, вона ще навіть регулюється по натягу. Зараз вам там покажу. Далі підлокітники тут все ціле, ці всі боковини захисні. Підлокітники чорні, не вигорівші. Також вони регулюються по висоті. От так от. Звісно, що вони відхиляються. І один, і другий. Позаду у нас тут такі є така от кишеня, ще навіть є паспорт, ще навіть якісь тут є ключики. Так, далі, от тут у нас регулюється висота сидіння. І Да, отут регулюємо спинку. Взагалі класна штука. Принцип який? Ви ось ці ремінці ви або відпускаєте вільніше, або натягуєте сильніше, в залежності від того, як людині в якій позиції зручно сидіти у візку. Загалом дуже такий непоганий візок, адекватна ціна, і придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде внизу під описом. Дякую за увагу.